Виконуємо номер 149 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чи є правильним означення? Перпендикуляр до прямої – це будь-який відрізок, перпендикулярний до даної прямої. Чому? Приступаємо до виконання. Твердження неправильне, бо кінцем відрізка, що є перпендикуляром до прямої, є точка їх перетину. На малюнку відрізок АБ перпендикулярний до прямої А, але не є перпендикуляром до прямої А. Запишемо це. Твердження неправильне, бо кінцем відрізка, що є перпендикуляром до прямої, є точка їх перетину. На малюнку відрізок АБ перпендикулярний до А, але АБ не є перпендикуляром до прямої А. Номер 149 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.